В ефірі програма «Сходження». У студії для вас працює Ян Андрусенко. Вітаю вас. Говоримо про найактуальніші новини спорту України та світу. Сьогодні у випуску феєричний матч Порту «Шахтар», розгромна перемога Зорі в матчі Ліги конференцій. Розкажемо про українців за кордоном. Не оминемо і традиційний новинний дайджест. Тож ми починаємо. Розпочнемо з надважливого матчу «Шахтаря» у Лізі чемпіонів. Гірники до останнього туру претендували на вихід до плей-офф найпрестижнішого клубного турніру. Але потрапити в 16-ку найкращих команд підопічним Маріно Пушича не судилося. Матч завершився з рахунком 5-3 на користь португальців. Але з точки зору феєричності матч просто вогняний. Ще б пак, кому не сподобається гра з 8 забитими голами. Але щось ми трохи відволіклись. Давайте розбирати матч. Як я зазначав в попередній програмі, гірникам потрібно уважно зіграти в захисті та шукати свої шанси у контратаках. Зі стартовим свистком Іштвана Ковача було помітно, що «Шахтар» занервував, адже вже за декілька перших хвилин гравці Порту створили непогані гольові моменти. Спочатку на другій хвилині гри головою пробивав Мехді Таремі, але Дмитро Різник перевів м'яч на кутовий. Через декілька хвилин вже сам Дмитро помилився і віддав неточний пас. Щоправда, пощастило, що удар Еустакіо заблокував Ярослав Ракицький. Такий стартовий тиск господарів призвів до того, що вже на 9-й хвилині гри Галену зміг відкрити рахунок в матчі. «Шахтар» після пропущеного голу активніше почав створювати гольові моменти. Так, після одного зі стандартів вище воріт пробивав Данило Сікан. На 27-й хвилині гри чудово пробивав Георгій Гочолейшвілі. Проте не менш чудово і зіграв голкіпер португальців Діогу Кошта. Намагання гірників забити не минули даремно, адже вже в наступній атаці змогли зрівняти рахунок зусиллями того ж таки Сікана, гол якого спочатку відмінили, але після перегляду системи ВАР все ж зарахували. Втримати нічийний рахунок гірники не змогли. Ближче до кінця тайму нестримний в тому матчі Галену ударом за меж карного майданчика оформив дубль. Як підсумок, команда пішла на перерву за мінімальної перемоги Порту. Другий тайм, як і перший, в цілому проходив під диктовку португальців. Знову пробивав головою Таремі і знову Різник рятував донеччан від пропущеного голу. Проте все ж таки гірники пропустили на 62-й хвилині гри. Після невдалого пасу від Георгія Судакова Галену зміг перехопити м'яч і віддати асист на Таремі, котрий прошив голкіпера у ближній верхній кут 3-1. На 72-й хвилині «Шахтар» зміг відквитати один гол. Спочатку Сікан поборовся за м'яч, зміг протягнути його у карний майданчик та пробити так, що Стівен Еустакіо зробив автогол. Але, як то кажуть, недовго святкували донеччани. Вже через 3 хвилини пропустили вчетверте. На кутовому Тарас Степаненко не втримав Пепе, який проштовхнув м'яч у сітку наших воріт 4-2.
Гірники вже вдруге за матч створили проблеми самі собі. Так Валерій Бондар не зміг прийняти пас, внаслідок чого, щойно вийшовши на заміну Франциско Консейсау, першим же ударом забив п'ятий гол. Але останні слова все ж таки були за гірниками. Вже під кінець гри на 88-й хвилині Егіналду встановив остаточний рахунок в матчі 5-3. Ось так «Шахтар» закінчує груповий етап Ліги чемпіонів на третій сходинці, що дає змогу зіграти у Лізі Європи. А от що в післяматчевому інтерв'ю сказав головний тренер гірників Маріно Пушич.
Mr. Shakhtar lost today, but it's clear that all players, all team fought for the last.
Містере, сьогодні «Шахтар» поступився «Порту», проте видно було, що гравці боролися до останнього.
And what is your comment about this match?
Ваш коментар по цьому матчу?
Well, unfortunately, we lost the game, but we show up. We came here to play and we tried.
На жаль, ми поступились, але показали себе. Ми вийшли грати, старалися і зробили все можливе.
We did everything.
У матчах з такими суперниками не можна робити багато помилок.
Unfortunately, in this kind of games, against this kind of opponent, you cannot make many mistakes.
Можливо, ми помилялися надто часто. Хоча, на мою думку, провели досить непоганий перший тайм, частково в нас виходило і в другому.
So we make maybe a little bit too much. Although I think we played pretty good first half and also parts of the second half.
Якщо подивитися, як забивав суперник, то це були ризикові голи. Ми намагалися грати, відзначилися трьома м'ячами на виїзді, створювали гарні нагоди.
If you see how they score, it was more opportunistic balls. We tried to play, we scored 3 goals away, we create some really good situations for us.
Загалом пишаюся своєю командою. Хлопці боролися до останнього. Усі зміни в плані атаки дали результат.
So altogether, I can only be proud of my team because they were fighting until the end.
Іноді в таких ситуаціях потрібно трохи більше удачі. Якщо забиваєш три голи на виїзді, то це досягнення.
We changed all our attacking parts, we came in, and yeah, you need sometimes a little bit more luck against these kind of teams.
Проте цього виявилося недостатньо.
If you score 3 goals away, it's a good achievement, but unfortunately it was not enough today.
What was missing to win?
Чого команді не вистачило для перемоги?
Well, like I said, we considered 2-3 goals out of nothing, and that's not possible on this level.
Ми тричі пропустили з нічого, на такому рівні це неприпустимо. Нелегко забивати за таких умов.
This level, it's too much because it's not easy to score against this kind of teams.
Хоча нам вдалося відзначитися тричі і, як я вже казав, це дуже непоганий результат для виїзного поєдинку.
Although we succeeded to score 3 goals, and what I said, it's very, very big in our away game.
Але якщо згадати другий, четвертий пропущені голи, на початку гри мали рахунок 1-1, уже на цьому етапі було складно здолати такого суперника.
But the second goal and the fourth goal, when we came in the game, it was 1-1. It was a little bit too much to beat these kind of opponents.
Загалом можемо пишатися нашою кампанією в Лізі чемпіонів. Щойно сказав хлопцям, що ми добре билися, показали гарний футбол, вийшли змагатися.
But altogether, we can be proud on our campaign in Champions League.
Саме це я й хотів побачити від своєї команди, тому можемо пишатися собою.
I said now to the guys, we fight it, we did very well. We played football today. We came up to show up. We came to compete with them. And that's what I wanted to see from my team. So altogether, we could be proud on us for this Champions League campaign.
From the moment of your first match with the Shakhtar in the Champions League, what the most brightest and the most memorable moments to you in these Champions League matches?
З моменту вашого першого матчу в Лізі чемпіонів із «Шахтарем», які найяскравіші та найпам'ятніші моменти ви можете виділити?
I have to say they all been special for me and also for the team.
Усі матчі були особливими як для мене, так і для команди.
Maybe this win against Barcelona, to win against this kind of big clubs with that good budget, it's unbelievable achievement.
Можливо, перемога над Барселоною. Виграти в такого великого клубу з таким бюджетом – неймовірне досягнення.
Also to win 2 times or 3 times in one Champions League group, it's a great achievement.
Здобути дві чи три перемоги в групі Ліги чемпіонів також є чималим досягненням. Мабуть, переможний поєдинок з Барселоною був особливим.
So maybe this game against Barcelona was a special one.
Ми його точно запам'ятаємо.
And we will remember that one, of course.
In the new year, Shakhtar will play in the Europe League, and what task will you set for the team?
Далі в новому році "Шахтар" продовжить свій шлях в Лізі Європи. Яку задачу будете ставити команді?
Well, like we always do, we have our identity.
Маємо свою ідентичність, тож продовжуватимемо рухатись у цьому напрямі.
We want to keep that. We want to improve on some things, of course. We will see if we can get some new fresh blood in the winter break.
Звісно, будемо поліпшувати певні речі. Подивимося, чи зможемо взяти нових гравців під час зимової перерви.
So we are busy with improvements all the time.
Ми постійно вдосконалюємося.
And Europa League is a great competition.
У Лізі Європи значна конкуренція. Це складний турнір з багатьма сильними клубами.
It's also a very difficult competition with a lot of good teams.
Мені подобається брати участь у таких матчах, адже це позитивно впливає на розвиток нашої команди та молодих футболістів.
So I like to play that kind of games. It's good for development of our team and of the young players.
Також гру проти Порту прокоментував і голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник.
Дмитре, Шахтар сьогодні програв, але видно було, що всі викладалися на максимум до останньої хвилини. Твій висновок по цьому матчу?
Ну, ми програли в такій грі, в якій хотіли перемогти, це звісно. Ну, це футбол, є вдалі матчі, є погані. На жаль, в цьому матчі ми зробили багато помилок. Не знаю, з чим це зв'язано, але всі хлопці бились до останнього. І Порту забити три м'ячі. <laughs> Хто б сказав, що Порту забиваєш три м'ячі і програєш гру. Ну, так сталося. Команда так трошечки засмучена, але ми віддали всі сили, що мали.
Що казав головний тренер після матчу в роздягальні? Тому що я знаю, що він казав певні слова підтримки вам.
Так, він підтримав, сказав, що, звісно, хотілося б продовжити шлях в Лігу Чемпіонів, але все вже позаду. Ми вийшли в Лігу Європи, тому налаштовуємося на Лігу Європи.
Незважаючи на рахунок матчу, в багатьох моментах ти також сьогодні рятував команду. Щось казали товариші по команді тобі?
Та ні, що казати, якщо воротар пропускає 5 м'ячів, типу, ну, тяжко щось сказати в роздягальні, тим паче, коли програєш з таким рахунком. Ну, ніхто, я вважаю, що в тих голах треба розбирати, просто аналізувати і рухатись тільки вперед. Не треба зациклюватися і задумуватися.
Наскільки складно було грати при заповнених португальцями трибунах? Чи тиснуло це якось?
Та, ну, звісно, там, де ми не грали, тим паче в Лізі Чемпіонів, звісно, завжди будуть забиті трибуни. Тому вони підтримали свою команду. І я вважаю, що у нас команда звикла грати на виїзді, тим паче при чужих болівальниках. Звісно, було дуже чутно, гучно, було тяжко підказувати. Ну, це нормальна ситуація.
Саме в цій грі вже хочеться поставити крапку, але все ж таки останнє запитання саме з приводу сьогоднішнього матчу. Які відчуття всередині після нього? Адже, по суті, команда була в кроці від здійснення мрії.
Ну, <laughs> ця гра зробить нас тільки сильнішим і будемо в подальшому викладатися, битися, щоб покращити результат, на якому ми зараз зупинилися.
Ця Ліга чемпіонів стала для тебе дебютною. Яку особисто собі ти ставиш оцінку за цю ЛЧ?
Ну, оцінку <laughs> ставити собі. Я вважаю, що Непогана кампанія для мене вийшла дебютна, але, ну, мог краще. Ну, сталося, як сталося, скажімо.
Що найбільше запам'яталося протягом цієї Ліги чемпіонів? Які матчі, яка б саме перемога, чи, можливо, щось інше можеш виділити?
Та ну, звісно, запам'ятались всі матчі. Ну, особисто <laughs> з Барселоною гра, коли ми перемогли, і тим паче зіграли на нуль, тому це дуже приємно і дуже запомниться.
Далі глянемо на найкращих гравців матчу та Шахтаря. У португальців очікувано найкращим став Галену, у якого два забиті м'ячі та два асисти. Оцінка 9,8. Другий Мехді Таремі 7,9. Замикає топ-3 Еванілсон з оцінкою 7,5. У Шахтаря найкращим визнано Данила Сікана, його оцінка 8. Другий Егіналду 7,3, третій Тарас Степаненко, оцінка 7,1. Як зазначалося вище, тепер команда зіграє в Лізі Європи. У швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування однієї 16-ї фіналу. Суперником гірників став Олімпік Марсель з Франції. Далі проаналізуємо, як зіграли суперники Шахтаря у Лізі Європи. Розпочнемо з того, що Марсель потрапив до групи Б, де компанію йому склали Брайтон, Амстердамський Аякс та грецький АЕК. Провансальці змогли набрати у своїй групі 11 очок та посісти другу сходинку, пропустивши вперед себе Брайтон, який тренує відомий для українського глядача Роберто Де Дзербі. Власне, в матчах проти чайок у французів одна нічия та поразка. Такий же результат і в матчах проти Аякса, і дві перемоги над греками. Якщо говорити коротко, то Шахтарю дістався досить сильний суперник, проти якого легко точно не буде. Знову ж таки, потрібно вдало зіграти в захисті. Найнебезпечніші гравці, за якими пильно потрібно слідкувати донеччанам, здебільшого з групи атаки: П'єр-Емерік Обамеянг, Амін Харіт, Вітінья та півзахисник Джордан Верету. Перший матч пройде 15 лютого, а гра відповідь 22-го. Далі коротко про матч «Зоря» Брейдаблік. Українська команда у заключному турі грала проти представника Ісландії. Матч завершився розгромною перемогою луганчан з рахунком 4-0. Схоже, «Зоря» зробила висновки з попередніх матчів, де команда пропускала в перші хвилини то одного, то іншого тайму, і вирішила спробувати забити першою. Власне, це їм сповна вдалося. Вже на другій хвилині гри Едуардо Герреро відкрив рахунок в матчі, а вже до 20-ї хвилини громили суперника з рахунком 3-0. Спочатку м'яч у свої ворота зрізав захисник Брейдабліка Дамір Мумінович, а потім Петар Мічич фактично зняв всі питання про переможця цієї гри. А вже в другому таймі Ігор Горбач встановив остаточний рахунок 4-0. Таким чином, після цієї перемоги «Зоря» набирає 7 залікових балів та посідає третю сходинку в групі Б Ліги конференцій, що, на жаль, не дає змогу продовжити виступати у Євровесні. Далі традиційно згадаємо наших легіонерів, які виступають у топ-5 чемпіонатах Європи. Розпочнемо з Англії, де свої матчі зіграли Челсі, Арсенал, Брентфорд, Евертон та Борнмут. І знову так виходить, що розпочнемо з Борнмуту та Іллі Забарного. Команда українця грала проти Лутона, але матч не дограла через те, що капітан Лутон Таун Том Лок'єр втратив свідомість. Бажаємо гравцеві здоров'я та якомога скорішого повернення на поле. Гру зупинили на 65-й хвилині. На цей момент рахунок матчу був 1-1. Якщо аналізувати, то за ці 65 хвилин у нашого легіонера друга найкраща оцінка серед захисників – 7,1.
Другий матч, який ми з вами розглянемо, Челсі Шеффілд Юнайтед, де зі стартових хвилин гру розпочав Михайло Мудрик. Проте українець знову не відзначився результативними діями і був замінений на 69-й хвилині гри. Михайло отримав найгіршу оцінку серед гравців синіх 6,3, а його команда перемогла з рахунком 2-0. Сподіваємося, наш легіонер додасть стабільності та розпочне регулярно відзначатися результативними діями. Далі перейдемо до Арсеналу, чинного лідера англійської прем'єр-ліги. Завдяки цій перемозі і нічиї Ліверпуля та Манчестер Юнайтед підопічні Мікеля Артети змогли зайняти першу сходинку, маючи в своєму активі 39 залікових балів. Гаразд, давайте тепер трохи про матч. Команда Олександра Зінченка грала проти сильного Брайтона і змогла перемогти з рахунком 2-0. Українець відіграв на полі 89 хвилин. Результативними діями не відзначився. Також Олександр ділить перше місце з Бенджаміном Уайтом серед захисників за оцінкою від статистичного порталу SofaScore 7,4. А от матч Брентфорд-Астон Вілла закінчився мінімальною перемогою бірмінгемців з рахунком 1-2. Єгор Ярмолюк з'явився на полі на 88-й хвилині гри. Результативними діями не відзначився. Оцінка українця 6,4. Переходимо до Ла Ліги, де грають Роман Яремчук, Артем Довбик, Віктор Циганков та Андрій Лунін. Розпочнемо з Валенсії. Українець Роман Яремчук з'явився в старті на матч проти каталонської Барселони. Його команда змогла відібрати очки у підопічних Хаві. Гра завершилась з рахунком 1-1. Наш легіонер результативними діями не відзначився і був замінений на 62-й хвилині гри. Оцінка за матч 6,1. А от зовсім інші справи у Андрія Луніна. Його Реал Мадрид грав проти Вільяреалу і зміг перемогти з рахунком 4-1. Українець вкотре з'явився в старті і, схоже, дедалі більше буде отримати ігрового часу від головного тренера вершкових Карло Анчелотті, що не може не тішити. Оцінка українця за матч 6,5. Переходимо до італійської серії А. Руслан Маліновський та його Дженоа грали проти туринського Ювентуса. Українець вийшов в старті і зіграв на полі всі 90 хвилин без результативних дій. Оцінка за матч 7,1. Сьогодні окремо згадаю Анатолія Трубіна, голкіпер Бенфіки та збірної України в чемпіонаті Португалії грав проти Браги. Матч завершився мінімальною перемогою орлів з рахунком 1-0. Найцікавіше те, що Трубін зробив цілих 6 сейвів, чим зберіг перемогу для своєї команди та став найкращим гравцем матчу. Далі коротко про наш новинний дайджест. Гравці Жирони Артем Довбик та Віктор Циганков провели автограф-сесію для вболівальників. Ось так це виглядало.
Жовтому краще були видно. Можете розмашисто так, щоб були великі підписи.
Hey fans, thank you for your coming.
See you on Montilivi.
І знову новина про Артема. Український легіонер Довбик продовжує закохувати в себе фанатів каталонського клубу. Прес-служба Жирони оприлюднила результати голосування за найкращого гравця команди у листопаді. Вболівальники біло-червоних левову частку своїх голосів віддали за форварда Артема Довбика. Конкурентами українця у боротьбі за престижну нагороду були хавбек Іван Мартін, захисник Мігель Гутьєрес та вінгер Савіо. Також вчора у швейцарському Ньйоні відбулося жеребкування Ліги чемпіонів. Отже, пари наступні: Порту, Арсенал, Наполі, Барселона, Парі Сен-Жермен, Реал Сосьєдад, Інтер, Атлетико Мадрид, ПСВ, Боруссія Дортмунд, Лаціо, Баварія, Копенгаген, Манчестер Сіті, Лейпциг, Реал Мадрид. Українська тенісистка Еліна Світоліна та Ангеліна Калініна виступлять на турнірі WTA 500 в Аделаїді, Австралія, який відбудеться з 8 до 13 січня наступного року. Нагадаємо, раніше стало відомо, що Світоліна, а також Леся Цуренко візьмуть участь у турнірі WTA 250 ASB Classic, який пройде з 1 по 7 січня 2024 року в Окленді. Новини з баскетболу трохи скромніші. БК Дніпро ще не грало. Їх гру розберемо наступного разу. Проте федерація оприлюднила топ-10 найкращих моментів п'ятого ігрового тижня.
Всім привіт, на черзі десятка кращих моментів п'ятого ігрового тижня Суперліги Фавбет. Відкриває хіт-парад американський форвард одеської Біпи Маркус Льюіс. Разом із дев'ятим місцем переходимо до захисту разом із блокшотом від бігмана Київбаскета Марканіса Хаймана. From Coast to Coast від Даніла Сипала, данк форварда Дніпра на восьмій позиції. Однією рукою з однієї ноги з фолом влучання з дальньої дистанції від Ігоря Стародуба на сьомому місці. Далі шоста позиція, перехоплення, швидкий напад та ефектне завершення від Іллі Кабацюри з Прикарпаття Говерли. Верхню частину хіт-параду відкриває захисник баскетбольного клубу Рівне Дмитро Тимощук зі своєю передачею поміж ніг супернику. Далі повертаємось до захисту на четвертому місці блокшот від Даніла Бугорського з одеської Біпи. Трійку топ-моментів відкриває американська зв'язка з баскетбольного клубу Рівне Елайджа Джойнер на Ромео Сміта.
Ми знову у Дніпрі, де розкішним данком у матчі проти Запоріжжя відзначився форвард київського Будівельника Володимир Конєв. І очолює хіт-парад форвард Рівного Артем Водолазький зі своїм цирковим влучанням у матчі проти Київбаскета. Це найкращий момент п'ятого тижня Суперліги Фавбет.
Три золота, три срібла та дві бронзові нагороди. Такий підсумок участі українських лижників у міжнародних змаганнях «Славік Кап», що проходили минулого вікенду у Штрабське Плесо, що в Словаччині. «Славік Кап» – це перший етап континентального кубка в сезоні 23-24, повідомив прес-службі НОК України тренер Державного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту Олександр Пуцко. Попереду ще три етапи. Станом на зараз Вікторія Олег та Андрій Доценко є лідерами континентального кубка, що дає право виступати на перших етапах Кубка світу у 2024 році. Чоловіча збірна України з голболу здобула титул на чемпіонаті Європи 2023 серед спортсменів із порушеннями зору, що відбувся в чорногорському місті Подгориця, та отримала ліцензію на Паралімпіаду 2024. Чоловіча збірна України вийшла у плей-офф з першого місця з однією поразкою на груповому етапі від Чорногорії 3-6 по пенальті. У першому матчі плей-офф українці обіграли Грецію 11-3, а у фінал вийшли завдяки перемозі над Ізраїлем. У фіналі суперниками українців стали чинні чемпіони континенту збірна Литви. Синьо-жовті виграли фінал за рахунком 8-3 та вибороли ліцензію на Паралімпіаду. Президент Міжнародного олімпійського комітету МОК Томас Бах прокоментував дозвіл спортсменів із Росії та Білорусі брати участь у нейтральному статусі в Олімпійських іграх у Парижі 2024 року. За словами політика, спортсмени не повинні бути покарані за дії країн. Далі його цитата.
Окремі спортсмени не можуть бути покарані за дії своїх урядів. Це одна із 28 воєн і конфліктів у світі, а всі інші спортсмени змагаються мирно, наводить слова Баха BBC.
Цікаво, це часом не ті спортсмени, які відкрито підтримують вторгнення РФ на територію України, не ті спортсмени, які виправдовують звірства окупантів. Хочеться закликати Томаса Баха приїхати в Україну та пересвідчитися в тому, що спортсмени з РФ та Білорусі мають знаходитися окремо від всього цивілізованого світу. Бронзовим дублем потішили українські фехтувальники, які цього вікенду змагалися в рамках юніорських кубків світу в Іспанії. 14-річна шпажистка Еліна Дмитрук, бувши наймолодшою серед 196 учасниць 31 країни світу, зійшла на третю сходинку п'єдесталу пошани в місті Бургос. А 18-річний шабліст Дарій Лукашенко, виборовши бронзу в Мадриді, здобув вже третю загалом і другу у поточному сезоні особисту медаль юніорського КС.
Українська шаблістка Ольга Харлан провела ще одну зустріч із головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним. Відома українська спортсменка сфотографувалась у шапці з підписом «Під захистом Залужного».
Напис на шапці відповідає дійсності. Навіть найсильнішим потрібен захист та підтримка. Сила в єдності. Єднаймося.
Зазначу, що це не перша зустріч Ольги Харлан із головнокомандувачем. Раніше вона подарувала йому шаблю, якою вона билася у скандальному поєдинку проти росіянки Анни Смірнової. Також дослухайтеся до нашої чемпіонки. На цьому програма «Сходження» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Монтував програму Максим Агамірзоєв. Любіть спорт і пам'ятайте, долучитися до нього ніколи не пізно. А ми побачимось з вами вже за тиждень. Віримо в нашу перемогу і слава Україні!